Метою лікування сколіозу це може бути повне одужання, це вроджена патологія. Ми як найчастіше її виявляємо дуже рано. Це ще діти до 10 років. Є доведені факти того, що ця хвороба вона успадковується генетично. Можна усунути повністю. Це за умови, якщо дитина ще росте. Сколіоз – це тривимірна трьохплощинна деформація хребта з обов'язковою наявністю ротації хребця. Сколіози можуть бути набутими, можуть бути вродженими. Вроджені сколіози, вони пов'язані з деформацією, з аномалією розвитку самого хребця. Це вроджена патологія, ми як найчастіше її виявляємо дуже рано. Це ще діти до 10 років. Більшість сколіозів – це набуті сколіози, це ідіопатичні сколіози, їх 85%. Це причина цих сколіозів, вона, в принципі, не з'ясована. Ідіопатичні сколіози, вони поділяються на три основних підгрупи. Це інфантильні сколіози, це ті сколіози, які ми виявляємо від 0 до 3 років. Це ювенільні сколіози, це ті, які ми виявляємо з 4 до 9 років, та підліткові, це діти старше 10 років. Вони можуть бути в складі іншої супутньої патології, це нервово-м'язові патології, це діти з ДЦП, це діти з м'язовими дистрофіями, це змішані патології, це нейрофіброматози, синдром Елерса-Данлоса та багато інших. Це може бути пухлини, опіки після травм. Тобто сколіозів, в принципі, їх причин дуже багато виникнення. Хоча, ще раз повторюсь, що більшість сколіозів – це ідіопатичні сколіози. Наразі проводяться дослідження з приводу генетичного успадкування. І є доведені факти того, що ця хвороба вона успадковується генетично. Але сам механізм, як це відбувається, поки що не з'ясовано. Зараз поки що існують теорії, вони ще не підтверджені. Щоб виявити сколіоз у своєї дитини, батькам потрібно, по-перше, це роздягнути дитину і подивитися на її спину. Огляд повинен проводитися обов'язково без взуття, без штанів, без одягу, подивитися на дитину. Будь-яка асиметрія надпліч, кутів лопаток, будь-які викривлення хребта, асиметрія тазу – все це може бути ознакою сколіозу, і це є вже показанням для того, щоб звернутися до дитячого ортопеда. Також батьки вдома можуть виконати тест Адамса. Це попросити дитину нахилитися вперед, так, щоб руки її вільно звисали та голова вільно звисала вниз. І подивитися, чи збільшується деформація в дитини при нахилі тулуба, чи, можливо, з'являється реберний горб, це також може бути ознакою сколіозів у дітей. І це вже є показанням для обстеження дитини. Це рентгенографія хребта. З приводу рентгенографії хребта, то бажано, щоб це, якщо є технічна, звичайно, можливість, виконувати панорамні знімки хребта. Це коли всі відділи хребта з захватом гребенів клубових кісток ми бачимо на рентгенографії. Дуже часто зараз у нас немає такої можливості, ми можемо зробити тільки якусь частину хребтового стовпа, там, де ми бачимо викривлення. На рентгенограмах ми оцінюємо кут Коба, це основний момент, та тест Рісера, це кістковий вік дитини, який запас росту ще в дитини є. І залежно від того, який цей кут Коба, кут викривлення хребта, може бути 4 ступені сколіозу, визначаємо. На рентгенограмах хребта ми визначаємо кут Коба, це кут викривлення хребта від 0 до 10 градусів, це перша ступінь сколіозу, від 10 до 30 градусів – це друга ступінь сколіозу, від 30 до 50 – це третя ступінь сколіозу, і від 50 градусів – це вже четверта ступінь сколіозу. Також ми визначаємо ознаку Рісера – це ядро скостеніння гребенів клубових кісток. Це ми визначаємо кістковий вік дитини. І визначивши цю ознаку, ми розуміємо, який запас росту ще є в дитини, і чим ми можемо допомогти, і як буде тоді вже складатися наша тактика лікування, виходячи з того, скільки ще дитина буде рости. Для першого ступеня сколіозу, це від 0 до 10 градусів, це, в принципі, може бути спостереження. Це нагляд за дитиною, це періодичні огляди в ортопеда раз на півроку, це достатня фізична активність, ну і по можливості це вправи, які зміцнюють м'язовий корсет дитини. Якщо вже деформація другого ступеня, там вже визначаються вправи, які повинна дитина робити. Це повинно робитися щоденно, можуть призначатися як додатково масажі, Може бути фізкабінет, це більше для полегшення м'язового болю, а ключовим моментом це є вправи. Якщо сколіоз швидко прогресує, при деформаціях хребта більше 20 градусів, призначається корсет Шено та вправи. При сколіозах четвертого ступеня, коли вже деформація більше 50 градусів, то розглядається питання оперативної корекції цього сколіозу. Для лікування сколіозу ключовим моментом це є зміцнення м'язового корсету. Це вправи, які підбирає фізичний терапевт або інструктор з ЛФК. Золотим стандартом на сьогоднішній день це є гімнастика по Шроту. Хоча є і багато інших методик занять лікувальною фізкультурою. Взагалі дитина повинна її вивчити, і якщо це дитина вже більш старшого віку, то вона повинна і сама вдома теж вона може виконувати ці вправи. Метою лікування сколіозу це може бути повне одужання, це виправлення цієї дуги, викривлення, це може бути покращення взагалі зовнішнього вигляду дитини, це може бути полегшення м'язового болю, зменшення прогресування. В більш складних випадках виконується вже оперативне лікування. Сколіози зараз дуже широко вони лікуються оперативним шляхом. Це взагалі навіть з дуже маленького віку є ростущі конструкції, це дуже так широко застосовується зараз. І цю проблему можна усунути. Так, якщо динаміка позитивна, якщо сколіоз гарно піддається лікуванню, то в принципі її можна усунути повністю. Це за умови, якщо дитина ще росте. Якщо зона росту відкриті, і ми можемо скоригувати цю дугу. Значна деформація хребта, великі ступені сколіозу, вони значно погіршують якість життя, вони можуть мати і больовий синдром, може бути виражений больовий синдром, це порушує роботу серця та легень. Для того, щоб не допустити формування сколіозу, дитина повинна бути активна, забезпечити достатню фізичну активність дитини протягом дня, формувати звичку правильно сидіти, підібрати меблі, які будуть зручні для дитини, щоб це було зручно, відповідало її зросту, віку, слідкувати за харчуванням, тому що надмірна вага, вона теж має додаткове навантаження на хребет. Взагалі бажано так, щоб дитина займалася спортом, прищепити їй любов до спорту. Плавання, воно дуже гарно впливає на формування м'язів спини. Якщо немає протипоказань, це може бути будь-який вид спорту, який подобається дитині. Головне, щоб вона туди ходила, вона цим займалася, їй це подобалось. Я бажаю своїм пацієнтам, щоб навіть в цей надскладний час, який зараз у нас, щоб ми знаходили час для свого фізичного тіла, щоб дбали про своє здоров'я, щоб знаходили можливість займатися спортом. Ну, а також завчасно зверталися до лікарів.